Привіт всім! Вітаю вас на каналі Anna in U S A. Сьогодні я роблю туторіал про те, як заповнити оновлену нову форму на репароль. Тобто, якщо ви в США по гуманітарному паролю, по програмі U чотири U пройшли через Мексику, то цей туторіал для вас і ви хочете продовжити своє перебування. Нагадую, що на моєму каналі дуже багато корисної інформації. Тут є туторіал про різні форми, як скачати дев'яносто четверту форму, як взяти онлайн-аккаунт номер, дуже багато чого корисного. Будь ласка, заходьте в мої плейлісти, і ви побачите, тут є міграційні питання, how to серія і інфоресурс, там де є все про освіту і багато чого цікавого. Я сподіваюся, що ви клікнули підписатись і обов'язково поставте колокольчик для того, щоб не пропустити мої нові відео. Поїхали! Перш ніж ви почнете заповнювати, я вас прошу, підготуйте собі, будь ласка, інформацію наступну. Ваш номер телефону, ваш зріст у футах та вага у фунтах на американський манер, ваш Alien номер, А-номер, ваш номер соціального страхування, вашу форму дев'яносто четверту. Ваш Alien номер – це номер, який вам присвоює міграційна служба, коли ви робите будь-які міграційні справи. Він у вас є, наприклад, на карточці дозволу на працю, ось тут U S C I S number, це є ваш Alien номер. Також він у вас є на Travel Authorization, коли ви приїжджаєте по U чотири U. Також він є на формах міграційних погодження, наприклад, погодження дозволу на працю і так далі. Там всюди буде ваш A номер А і циферки. Де взяти дев'яносто четверту форму, будь ласка, заходьте у мій плейліст How to, я вам лишу також посилання, і тут є, де взяти дев'яносто четверту форму. А далі вам знадобиться підготувати скани документів. В мене є ось такий пі ді еф-документ, який ви можете взяти в моєму каналі, телеграм-каналі по репаролю. Я туди його вже скинула, посилання на цей канал я вам лишу під відео. Заявникам від чотирнадцяти років плюс обов'язково підготуйте скан свого паспорту, перша сторінка та сторінка зі штампом паролю. Якщо термін дії вийшов, все одно можете додавати, навіть якщо вийшов термін дії. Неважливо, це не вплине на ваш репароль. Якщо у вас вже з'явився новий паспорт і є старий, додавайте і старий зі штампиком, і новий. Якщо лишився тільки новий, старий десь загубили, нічого страшного, додавайте лише скан-копію нового паспорту. Файли всі, будь ласка, називайте англійськими літерами. Вага файлу кожного не більше дванадцяти мегабайт. Формат має бути пі ді еф або JPEG, фотографія. Приклад назви, приклад назви файлу я теж вам зробила. Наприклад, паспорт Анна Жажа with parole. Там паспорт Анна Жажа New. Це так, щоб ви можете собі просто скопіювати, поміняти прізвище ім'я на своє прізвище ім'я. Далі, скан форми дев'яносто четвертої, де взяти, YouTube відео я вам лишу під цим відео. Приклад назви файлу. Скан дозволу на працю з двох сторін. Якщо у вас є два дозволи на працю, наприклад, один категорія сі одинадцять по паролю, а другий по ті пі ес, додавайте той, що по паролю сі одинадцять.
Якщо у вас лише є дозвіл на працю по T P S категорія А дванадцять або Сі дев'ятнадцять, то додавайте його лише той. Якщо загубилась карточка, немає цього дозволу, щось він згорів десь, не знаєте, де він є, нічого страшного, немає ніде фотографії, подавайте без нього, нічого страшного. Приклад назви файлу E A D – Employment Authorization Document. Скан водійського посвідчення, якщо воно у вас є, може, у вас є I D штату, не забувайте, з двох сторін, лише якщо такий є документ. Приклад назви файлу Driver's License, наприклад. Дітям до чотирнадцяти років потрібно буде скан перекладу свідоцтва про народження, звичайний онлайн-бюро переклад, не треба ніяких апостилів, нотаріально завіряти, нічого не треба. Онлайн-переклад, бюро перекладу, просто щоб стояла їх печатка, що ми таке-то, таке-то бюро, і ми переклали. Прекрасно. Приклад назви файлу Birth Certificate. Скан першої сторінки паспорту мами або тата, тому що хтось буде підписуватись у формі за дитину. Приклад назви файлу Passport Mother або Passport Father можна написати. Скан паспорту, перша сторінка зі штампом паролю. Так само ситуація, як і з дорослими, тобто повторюватись не буду. Далі скан форми дев'яносто четвертої для дитини, де взяти, я написала. І якщо є, дехто діткам оформлював категорію по, на працю дозвіл документ, то E A D так само відскануйте з двох сторін. Все, список документів невеликий, фотографія не потрібна, вони вже в інструкціях це прояснили. Де подавати? Ви заходите в свій онлайн-аккаунт U S C I S. Одна людина, один аккаунт. Якщо ви приїхали родиною і ви всі були, наприклад, у мене в travel-групі моя дитина була дуже довго, все одно потрібно створити новий, новий аккаунт окремий дитині і подавати з окремого аккаунту. Не можна з аккаунту мами подати і дитині, і мамі, і татові. Так, ми йдемо сюди My Account, File a Form Online. Обираємо форму сто тридцять один. Це все можна пролистати, нічого тут немає такого, що вам має, ви потрібно тут знати. Нагадую, зараз я заповню цю форму для людей, які продовжують свій гуманітарний пароль у США. Тут ця форма, вона подається для багатьох різних причин. І дозволи на виїзд, advance паролі, купа всього. Нас цікавить зараз репароль, продовження вашого гуманітарного паролю. Тільки так. Я нагадую, що я не міграційний адвокат, мої поради не є міграційними порадами. Я це роблю, як би я собі сама подавала, показую вам. Отож, перше, чому ви подаєтесь? Тип аплікації. Обираємо ось цю. Другий пункт. Чи ви подаєтесь на, від когось іншого? Тут ми пишемо ні, це інше. Тут обов'язково клікаємо «Мене пустили в США по паролю». Оцей пароль, I N A Section, це якраз підпадає один з них, це Uniting for Ukraine, U four U. Або якщо ви через Мексику пройшли, це теж сюди підпадає. І обираєте, під якою програмою. Якщо ви приїхали по Uniting for Ukraine, По U four U ви пишете сюди, і навіть якщо ви пройшли через Мексику і отримали статус D A, да, в своїй формі, ви теж пишете от сюди. Certain Ukrainians paroled in the United States після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ідемо далі. Далі вам потрібна дев'яносто четверті, до якої дати вас пустили в США. Де це подивитись? Ви вже підготували свою дев'яносто четверту форму попередньо, так? І у вас є тут, коли ви заїхали, дата, і admit until date, дата, до якої ви в США. І ось ця дата – це місяць, день, рік. Ось тут ми ставимо оцю дату, наприклад, ставите там нуль шосте, двадцять четверте, двадцять двадцять чотири. Це для прикладу я вам ставлю. Чи хтось вам допомагає з цією аплікаційною формою? Тут буде дві, два варіанти. Перше, ви доросла людина, або ви робите це для вашої дитини, кому чотирнадцять плюс, вже є чотирнадцять. Тоді ви поставите «ні». Другий варіант, ви заповнюєте на дитину до чотирнадцяти років. Наприклад, там, не знаю, десять років, вісім років. До речі, дитина, яка народжена у США, їм нічого не потрібно, вони вже громадяни США. Так, тоді ставите так, да, якщо вашій дитині до чотирнадцяти. І тут відмічаєте, що ви preparer, тобто людина, яка допомагає. Так, перекладач – ні. Тут заповнюються дані preparer, людини, яка допомагає. First name – ім'я, наприклад, я можу написати моє ім'я Ганна. Family name – Жажа. Це я допомагаю за свою дитину записую. Тут відмічаєте, що немає ніякої бізнес-організації. Тут можна написати просто номер телефону, от тако скопіювати, і мобільний, і такі одночасно. Можна написати, що немає імейл-адреси, це не обов'язково. Переходимо далі. Тут ми пишемо ім'я і прізвище ваше. Middle name ми не чіпаємо, це не по батькові, нічого не пишемо. Тут ви пишете лише те, що у вас у закордонному вашому паспорті. Більше нічого. Чи ви використовували якісь інші імена з вашого народження? Дівчата, які одружували, змінювали прізвище, вони отримають так. І напишуть, тут ім'я буде зазвичай те саме, а прізвище, можливо, у вас і змінювалось. Якщо у вас було кілька, то можете клікнути ось тут «Додати». Якщо випадково додали, це можна видалити. Ось так. Якщо не використовували, ні, і просто йдемо далі. Далі ваша контактна інформація. Тут ви напишете ваш мобільний номер телефону, відмітите, що він такий самий мобільний, тобто буде тут воно саме автоматично підставить. Ваш імейл тут вже буде стояти у вас автоматично. Ваша адреса для листування. Тут ви пишете вашу адресу так, де ви будете отримувати ваші листи. Вся важлива документація буде приходити вам поштою. Country United States. Ви не можете податись на репароль, якщо ви не в США. Тільки ті, хто всередині США.
Адреса, лінія один, номер будинку, вулиця, там, квартира і так далі. City or town – місто, штат обираєте ваш, zip-код обираєте. І воно вам підтягне, якщо така адреса є, існує, то воно підтягне вам, що от є така в нас в базі даних, використати її, ви клікаєте ОК. Якщо щось там у вас специфічно дуже, можуть написати, що ми такої адреси не знаємо. Нажміть Ignore, ігнорувати, і йдіть далі. Чи ваша фізична адреса і адреса листування однакові? Якщо так, пишете так, якщо ні, то пишете ні, і воно вам підтягне, щоб ви ще фізичну адресу свою сюди внесли. Дата вашого народження, місяць, день, рік формат пишете. Наприклад, у мене в червні, то я напишу нуль шосте, тридцяте, там, вісімдесят сьомого. Країна вашого народження. Тут вона може бути Україна, може бути не тільки Україна, правильно? Різні бувають. Тобто, де ви народились, то таку країну і пишете. Країна вашого громадянства. На United for Ukraine могли подаватись як громадяни України, так могли подаватись і їх родичі, наприклад, да? Чоловік мог, міг мати інше громадянство. Тому ви пишете тут громадянство, те, яке у вас є. Ваша стать, чоловіча, жіноча або інша а, ідентифікація. Ваш alien номер. Це те, що я казала, він у вас є вже підготований на карточці E E D, я вже пояснила. Не пишіть, у мене його немає, тому що якщо у вас ви робите репароль, то він у вас точно сто відсотків є. І, до речі, якщо ви тут зробите помилку, воно скаже, що цей аккаунт, якщо ви вже з аккаунту подавали колись і вже щось отримали, воно скаже, цей аккаунт прив'язаний до іншого alien номера, то легше, щоб не зробити помилку. Ваш номер соціального страхування S S N. Сюди ставите ваш S S N, те, що ви підготували. Ваш номер онлайн-аккаунту U S I C, ваш U S C I S онлайн-аккаунт номер, він у вас тут автоматично має бути. Якщо цей аккаунт новий і ви з нього ніколи нічого не подавали, тільки що створили дитині, тобто все нове, у вас тут нічого не буде, то у вас і не буде номеру. Ви ставите «У мене немає» галочку. Тут ставите і йдете далі. Далі, як ви заїхали, по якій програмі? То тут є три варіанти лише для репаролю. Перший варіант – це U H P, Ukrainian Humanitarian Parole. Це програма U four U. Другий варіант – ви пройшли через Мексику, і тоді у вас в формі буде стояти D T. І третій варіант, що ви виїжджали з Advance паролем, і вам при заїзді вже поставили D A, Advance Parole Granted. Тобто тільки три ці варіанти, не пишіть ніякі T P S, ні нічого. Тільки ці три варіанти можуть підпадати під репароль. Ну, я напишу U H P для прикладу, у багатьох так. Номер вашої дев'яносто четвертої форми, найновішої. Одна форма, потім виїжджали по Advance паролю, у вас вже інша, то найновішої, останньої. Оцей Admission Record Number, ось тут, він закінчується зазвичай на А два, А три, тобто оці всі цифри копіюєте, звідси переписуєте і ставите сюди. До якого числа ви можете знаходитись в Сполучених Штатах по вашій дев'яносто четвертій формі. Ми це вже питання було, воно тут дублюється, і ось воно.
Admit until date нуль шосте, двадцять дев'яте, двадцять четверте, ось тут. До якої дати ви можете легально перебувати. По вашій останній формі. А це medical e-parole нам не потрібен. Далі, ваша етнічна приналежність not Hispanic or Latino, білі. Зазвичай, якщо у вас інша раса, ви ставите вашу расу. Далі фути і дюйми – це ваша, ваш зріст, наприклад, це має бути там п'ять і сім. Ваша вага у фунтах, паундах, не в кілограмах, саме в фунтах. Важити вас ніхто не буде приходити, не переживайте. Колір ваших очей, які в нас тут є кольори? У нас є чорний, голубий, карі, сірі, зелені. Hazel – це такі каро-зелені. А от maroon, pink і unknown я не рекомендую, тому що в нашій культурі у нас немає цих кольорів, ми їх не сприймаємо. Ставте класичні. Колір вашого волосся. Bald – перша опція, no hair – нема волосся. Black – чорне, blonde – блондин, blonde, brown – коричневе, каштанове, всі відтінки каштанових від світлих до темних. Grey – сіре, red – руде, це рижі, sandy – це таке пісочне, світло-русяве волосся, white – це сідина, сіде. І невідомо. Ставите своє волосся. Далі. Наступна секція. Тут ви відмічаєте «ні», це для тих, хто там отримав статус біженця в Сполучених Штатах. Да, потрібно вказати, якщо ви колись були в процесі депортації Сполучених Штатів чи в яких імміграційних судах, тобто що ось у вас було, то якщо так, ви маєте поставити так обов'язково, не приховуйте, якщо ні, то ні. І чи вам колись видавали refugee документ, це не для українців, це не travel документ по T P S чи не Advance Parole, то тут ставите ні. І чи вам колись видавали Advance Parole документ? От Advance Parole – це ви, якщо по U чотири U е, такий документ отримували, то ви пишете так, якщо вам колись, коли його, якого числа його видали, місяць, день, рік, е, і що з ним зараз, наприклад, що він доданий до цього іме-, до цієї форми, е, загублений, він був викрадений, він пошкоджений, знищений, і ще у мене щось таке. Наприклад, ви можете написати «ще у мене він є». Якщо він ще у вас є, то ви напишете «still in my possession», або ви там загубили, ну, наприклад, still in my possession і все, і дату. Це якщо ви отримували advance parole. Якщо ні, то ні. Да. Тут ви маєте пояснити, яким чином ви кваліфікуєтесь на продовження репаролю. Нагадую, не потрібно писати про те, що ви дуже класна людина, там вам подобається США, ви тут працюєте і так далі. Це їх не цікавить. Для того, щоб отримати репароль, ви маєте кваліфікуватись на гуманітарну ситуацію, саме в нашій ситуації з українцями. Це війна у нас в нашому випадку. Ви можете написати, з якого ви міста, наприклад, якщо воно окуповано, Дуже коротко, до п'ятисот знаків, символів, тут не треба багато писати. Напишіть, будь ласка, розгляньте мій кейс на репароль, тому що я не можу повернутися в Україну через війну. Це буде небезпечно для мене, для мого життя, для життя моїх дітей, наприклад, якщо у вас є родина. І все, тут більше нічого особливо писати не треба. Далі, тут скільки ви плануєте лишатись в США в місяцях, тобто ми пишемо цифру від одного до десяти тисяч, саме це будуть місяці. Пароль дають на два роки, тому двадцять чотири, йдемо далі. Далі, чи ви хочете отримати Employment Authorization, ваш дозвіл на працю, коли вам погодять ваш новий період паролю? Так або ні? Хочу, щоб ви зрозуміли нову ситуацію. Тепер ви, коли подаєтесь, якщо ви хочете отримувати дозвіл на працю, то ви клікаєте «Так», і вам більше нічого не треба буде подавати, робити і так далі. Вам все прийде. Спочатку вам погодять репароль, і далі вам прийде ваша нова карточка продовжена дозволу на працю. Просто тут яка різниця? Якщо так, то оплата за цю форму буде тисячу п'ятдесят доларів. Якщо ні, оплата за цю форму буде п'ятсот вісімдесят доларів. Все, це єдина різниця. Пишемо, наприклад, так, хочу. Далі ми переходимо до секції документів. Фотографія не потрібна саме для репаролю. Для репаролю не потрібна. Йдемо далі. Тут у нас буде жовте, це нормально. Should – це не must. Should – це бажано, але не обов'язково. Тобто ми це пропускаємо, знову клікаємо далі. Далі ваші документи, підтверджуючи особистість, Photo Identity Documents. Це документи, які мають фотографію і підтверджують вашу особистість. Формат, який допускається JPEG, J P G, P D F, TIFF, ну, то, що я казала, як назвати файли, що вони мають важити не більше дванадцяти мегабайтів. І ви собі тут обираєте ваші файли. Наприклад, тут ви можете поставити, якщо доросла людина, тут ми поставимо ваш паспорт. Що я поставлю з цього списку? Це доросла людина. Я тут поставлю, по-перше, паспорт, да, або паспорти кілька, якщо у мене, е, свій Employment Authorization, E A D, поставлю дозвіл на працю, Driver License, водійське посвідчення, якщо є, або ай ді штату, тобто якщо є. Якщо це у нас дитина, то я пост-, до чотирнадцяти років, то я поставлю скан перекладу про народження сюди, я поставлю паспорт мами або тата і так поставлю паспорт самої дитини сюди. І якщо є у дитини дозвіл на працю, то теж сюди його поставлю. Потім підемо далі. Тут форма дев'яносто четверта, це зрозуміло, тут її підгружаєте.
Йдемо далі. Якась є додаткова інформація, щось у вас не так, щось вам треба виправити, щось, я не знаю, ви хочете пояснити, чи у вас там немає дев'яносто четвертої форми, бо помилка сталася. Все, ви клікаєте Add Response, обираєте, на яка секція, докази, інформація про вас, на початок, і ви обираєте. Наприклад, у вас немає дев'яносто четвертої форми, напишете Evidence, форма дев'яносто четверта, обираєте всю інформацію, пишете, у мене немає, тому що така-така технічна помилка, мене не внесли. Все. Або там щось інше вносите. Ідете далі. Тут вам пропонує переглянути вашу аплікаційну форму, перш ніж подавати. Дуже раджу це зробити. Ми обрали секцію з тисячі п'ятдесят доларів, тобто це у нас буде дозвіл на працю і репароль. Якщо ви оберете без дозволу на працю, буде п'ятсот вісімдесят доларів. Тут у вас буде горіти червоним ті секції, які обов'язкові, або ви їх не заповнили. І якщо все добре, буде горіти зелененьким, і ви клікаєте Next. Ось як виглядає, коли у вас немає жодних проблем, ви все перевірили, ви йдете далі і вам підтягне вже саму безпосередньо форму. Ви можете її тут скачати в пі ді еф, роздрукувати. Це для того, щоб ви ще раз перевірили всі дані, які ви внесли. І ви їх перевіряєте, йдете далі. Тут ви, якщо ми обрали, що ми заповнюємо на дитину до чотирнадцяти років, то у вас буде Prepare Certification Signature. Зараз покажу, що цим робити. Якщо ви обрали, що це просто ніхто не допомагає, то у вас цієї секції не буде. Я показую, щоб одразу ви знали, як і на дітей заповнювати. Тобто дитина до чотирнадцяти років буде ця секція. Це треба скачати, тут його заповнити, або на комп'ютері можете заповнити. Я заповнювала багато разів на комп'ютері, от прізвище, ім'я, організація не треба ніякої, можете написати none, контактний номер телефону, мобільний, бо це може бути одно і те саме. Імейл можна теж писати none, немає імейлу, це не важливо. І тут signature я б могла отак і через пі ді еф підписати, тут через Adobe. Ви можете роздрукувати, підписати, відсканувати. І обов'язкова дата, формат місяць, день, рік. І ось цей документ ви зберігаєте, підписаний. Тобто тут, якщо мама підписується, ви мамини дані сюди свої пишете. Якщо тато, то тато свої дані пише, свій підпис і підписується. Зберігає цей документ і потім ось іде далі і загружає його сюди. Це підпис тої людини, яка готувала цю форму. Ще це буде тільки у людей, коли ми робимо для дітей до чотирнадцяти років. Це не буде, якщо ви обрали, що вам ніхто не допомагає в формі. Наступне секція буде підпис самого апліканта. Тут клікайте галочку, що все зрозумів. І підпис самого апліканта. Тут пишете ім'я, як в паспорті. Якщо ви сам на себе заповнюєте цю форму, то пишете, наприклад, якщо сама на себе, то напишу Ганна Жажа. Якщо би я заповнила це на свою дитину, то я напишу Олександра Жажа.
Можна писати ось так офіційно. Ганна Жажа for Олександра Жажа. Тобто Анна Жажа підписується за свою доньку Олександру Жажу. Це дуже офіційно, це офіційно, але я мільйон разів вже подавала ось так. Просто дитина, своє ім'я дитини, як в закордонному паспорті, або моє ім'я, як в закордонному паспорті. І йдемо далі. Далі переходимо на секцію вже оплати, підготуйте дані свої картки, дебіт, кредит, неважливо. Це може бути і не ваша картка, я завжди раджу платити зі своєї карти, якщо не можете там, ну, карта чоловіка, тобто родина, хтось з родини, просто для, для себе. І клікайте Pay and Submit, вас переведе на сторінку оплати. І тут ви вносите, бачите, там тисячу п'ятдесят доларів, це разом з дозволом на працю, п'ятсот вісімдесят, це якщо тільки репароль. Cardholder name, ім'я як на карточці на вашій, тобто як в паспорті відповідно. Ваша адреса, яку знає ваш банк, якщо ви там ваш з банком реєструвались, там, не знаю, десь в Міннесоті, а тут напишете Массачусетс, то може платіж не пройти. Далі, місто, тобто billing address, тут іде перша строка, це номер будинку, вулиця, квартира, city, місто, country. United States тут зверху, не треба і внизу шукати. Можна навіть українськими картами, до речі, платити, але знову ж таки не рекомендую. Штат обираєте, zip-код, номер карточки, ну і дані карти, клікаєте Continue, і воно пройде оплата успішно і вас переведе на сторінку вашого кейсу. До речі, ви зробили свою цю форму, і ви можете її зберегти, вона буде як чернетка, вам не треба кожного, вона сама зберігається, і кожного разу, як ви зайдете в аккаунт, ви просто нажимаєте так, оновлюєте, і ось тут буде ваша чернеточка, ось вона. До речі, ви можете її видалити, якщо ви там щось дуже напортачили, щось не так, можна клікнути Delete. Або Continue – це продовжити заповнювати. Після того, як ви подасте свою форму, у вас буде от статус, прогрес, історія документу. От вкладка «Документи» дуже важлива вкладка, її треба обов'язково клікати «Перевіряти», тому що туди будуть приходити у всі notice від міграційної служби, всі повідомлення, окрім того, що вони ще й на пошту будуть приходити. Вам прийде receipt notice, що вони прийняли ваш кейс до розгляду, вам може прийти запрошення на біометрію, на відбитки пальців і фотографію, можуть написати, що використаємо старі ваші, і тоді буде Biometric Reuse. І третій файл, який у вас буде, це буде рішення вже по вашому репаролю. Як буде по дозволу на працю, як воно буде приходити, буду вас тримати в курсі, тому що це дуже нове, це буквально кілька днів як оновлення. Дякую, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам інструкція корисна. Пишіть, будь ласка, коментарі під моїми відео, тому що тоді YouTube розуміє, що це було корисно і буде показувати мій контент більшої кількості людей, відповідно, більша мотивація мені знімати ще ролики. Обов'язково підписуйтесь і ставте колокольчик.